Сьогодні в нас в гостях Юлія Костюк, гравчиня команди Red Devils Ladies Chojnice, з якою вона завоювала Кубок Польщі. Отже, Юля, вітаю вас і вашу команду із завоюванням Кубку. Коли їхали на ці змагання, ставили перед собою завдання виграти турнір?
Доброго дня. Дуже рада, що запросили на це інтерв'ю. Так, коли їхала, от, якщо чесно скажу, у мене прям ціль була виграти цей кубок. Тому що я знала, куди я їду, я знала, в яку команду я їду, наскільки сильна вона, я також це знала. Тому от дійсно у мене ціль була це приїхати додому з медалями.
Груповий етап пройшов для вашої команди дуже легко, ви не помітили там суперників по групі 19-0, 10-4, і лише в останньому матчі була така, можна сказати, серйозніша гра із Здрові Гарволіном. У 2-0 ви перемогли, а у чвертьфіналі ви далі знову не помітили суперника, розгромили команду Мирослави Випасняк 7-1, там, до речі, відзначили за голом, і півфінал виграли з рахунком 4-1. Скажіть, ваша команда була просто на голову сильніша від опонентів, чи як так виходило, що от такі рахунки, так не помічали суперники?
Ну, зараз роз'ясню трішки за груповий етап. Да, дійсно, ми пройшли його дуже легко. Але як раніше, от я якраз спілкувалася з Мирославою Випасняк, вона мені трішки роз'яснила про польський чемпіонат, про польський кубок, тому що вона, в принципі, там уже як риба в воді. То раніше було, робили жеребкування, типу всі команди от збираються, і хто на кого попаде, і от і далі так і грали. А зараз зробили, от є там 4-5 топових команд у Польщі, і під ці команди вже підкидують трішки слабших до них команд. Тому, ну, щоб не було такого, що там попала група сильних, 4 сильні команди, да, вони там зіграли, 2 вилетіло, 2 пройшло в півфінал, фінал, ну, щоб цікавіший був фінал. Тому, в принципі, я десь на це й очікувала, що ми в груповий етап пройдемо легенько. А на рахунок того, чи сильніше на голову, ну, я вважаю, Red Devils дуже крута топ-команда, тому що вони перед цим зайняли друге місце на Лігі Чемпіонів, я з ними не їздила. І десь, можливо, ну, не на голову вище, але на даному етапі вони дуже добре підготовлена команда.
А от фінал вже вийшов бойовим. Розкажіть детальніше якраз про цей матч із Погоню з Чева. Там деякі...
Ой, це дуже круто, тому що я дуже люблю от такі ігри, коли ти можеш викладатися на 100%. Тому що, як показав груповий етап, ну, по-чесному, ти граєш, але ти все одно розумієш, що ти можеш більше, але для чого витрачати там певну кількість сил? Ну, все одно виграєте там 10-0, 12-0, 15-0, десь ти, типу, економиш свої сили. А от фінал – це прям, прям круто, мені сподобалося. Кінцевий результат, да, там 6-3, але, ну, по грі було важко, дуже багато потрачено фізично. Плюс природні умови в останній день були катастрофічні. Це було 33 градуси. Пісок, ну, в принципі, пісок не дуже жаркий, але це було дуже жарко. І я хотіла сказати, що за цю гру я навіть не пам'ятаю, скільки я води випила. Ну, це було так багато. Це просто було. І так що за гру команда, ну, сильна, достойний суперник, і все круто.
Добре, ми вже згадали про погоду. А як вам погода, яка була в п'ятницю?
П'ятниця – це ж фінальна, правильно? Ну,
Груповий етап в п'ятницю був там, коли такий ураган, дощ.
це теж дуже, <laughs> дуже цікаво, тому що ми якраз попали на цю погоду, але ми попали 5 хвилин. У нас це був третій тайм, і залишилось 5 хвилин догравати, і це просто було... Але ми грали, гру не зупиняли, і ми грали далі, ми повністю мокрі були, вообще, от до ниточки ми після гри прийшли, були дуже-дуже мокрі. Ну, цікаво, я просто грала в тому році також за команду Red Devils на чемпіонату Польщі. І, в принципі, за той період, коли ми грали там 3 дня, всі дні були дощі. Тому цей раз, коли я їхала на ці змагання, я розуміла, що мене може чекати. Але повезло, що це був 5 хвилин і лише один день. Тому погода цікава.
А як вам умови проведення турніру?
О, за умови хотіла сказати, в принципі, що це 3 дня, звичайно, хотілося трошки більше, щоб це було спокійніше, щоб ми не грали там по 2 гри в день. Звичайно, хотілося, щоб там одна гра в день, хоча б на тиждень це все розтягнути. Але, в принципі, по організації все дуже добре. По суддівству теж все дуже добре, в принципі, нюансів таких, знаєте, не було. Круто те, що була трансляція, мої рідні, мої вболівальники могли слідкувати за мною. Тому, ну, реально організація круто.
Переможці отримали солідну суму – 10 тисяч злотих. Команда вже думала, куди витратити ці гроші?
<laughs>
Чи, може, відразу посвяткували так добре?
Якщо чесно, я навіть не знаю, куди, типу, ці підуть гроші, тому що я їхала на умовах, ми домовились там за певну суму, плюс, якщо виграємо певний бонус, тому я отримала все своє і на те інше я не дивлюсь, мене все влаштовує, тому можна, куди там вони підуть, ну, реально я не знаю.
Зрозуміло. Добре, як довго святкували перемогу?
О, та як довго? Ми відіграли, ну, це я особисто за себе, ми відіграли, потім посиділи разом з командою там в приміщенні біля поля недалечко, хто там пиво випив, хто лимонад, хто просто водичку, поспілкувались там годинку-дві, і потім я вже поїхала на квартиру, ну, в принципі, також всі пороз'їжджалися, але хтось поїхав переодягатися і фарбуватися, і їхати далі гуляти. Ну, у мене трошки інша ситуація, я поїхала, покупалася, зібрала речі, і о 9 годині вечора у мене вже був потяг на Україну. Тому що дорога дуже, дуже довга, дуже складна. Я їхала останній раз, це 38 годин, мільйон пересадок. Це дуже виснажує. Я прям мрію про те, щоб вже можна було літати спокійно з України, бо дійсно дорога дуже виморює. Я вперед добиралася, можна сказати, майже 2 дня і назад 2 дня. У мене дорога сама до 4 днів. Тому от це складно. Тому я дуже не гуляла, але в групі нашої команди, в принципі, дівчата відгуляли дуже добре, потусили, там потанцювали, все було на вищому рівні, отак от. Тому вони вдома ніхто не сидів, відсвяткували прям круто.
Добре, от ви згадали, що ви заявились тільки на Кубок Польщі, а розкажіть детальніше, де ви чим займаєтесь, в якій команді граєте?
А зараз, раніше я грала більше в футзалі. Я була гравець національної збірної, але з часом прийняла рішення, що в футзалі вже робити нічого, тому що розвитку немає. От на даний час я грала за команду там, де я проживаю, Полтава, Полтавської області, чисто для підтримання форми футзал. Літом у мене пляжний футбол. Пляжний футбол, я гравець національної збірної, зараз скоро мають бути збори, тому от літо в мене пляжне, а зима у мене зима, осінь, типу футзальна, для підтримання форми. Але рівень футзалу зараз дуже низький, тому так усе реально.
Поганенько.
А які наступні змагання, де плануєте брати участь?
Ой, у мене наскільки круте літо. Далі у мене, це сьогодні яке? Сьогодні 5 число. Виїзд у мене 10-го будуть збори національної збірної. Це ми в Києві будемо, трішки потренуємося. Далі 26-го, 28-го буде чемпіонат України. Пограємо. Тоже 3 дня, в принципі, як і в Польщі, нічого нового. Ніхто не хоче там чемпіонат грати місяць, два, три взагалі. І це теж трошки печальненько. І далі у мене 1 по 3 чемпіонат Польщі. Мене запросили знову в Red Devils, тому я буду грати за них. А далі знов там і національна збірна, і збори, потім виїзди. Ну, літо у мене до жовтня прям дуже насичене, і я цим рада, тому що мені це дуже сильно подобається, я насолоджуюся від пляжного футболу, заряджаюся, тому все так от позитивненько.
Зрозуміло. Добре, цей блок питань ми пройшли якраз по новогодніх.
Круто.
Давайте поговоримо трохи детальніше про вас. Розкажіть про себе, де народились, перші кроки в спорті, перші тренери.
Я взагалі кажу, коли хочете дізнатися про мене, я багато типу інтерв'ю давала, я є у Вікіпедії, правильно, да? У Вікіпедії. <laughs> Я є там, коротше, так детально розписано, звідки я що, але я звичайно, розкажу. Так, я народилася в селі Мельники Шацького району Волинської області. Я з Західної України. Я народилась в мальовничому Шацькому природньому національному парку. Хто знає, хто був, там дуже класні озера, дуже крута територія, найпрекрасніша природа, там просто велике місце сили. Хто про футбол? З 13 років я поїхала грати у Полтаву в футзал. Мене запросили завдяки моєму першому тренеру, це Володимиру Кубаю. Він сам Шацька, він тренував Дюшку, і якоби я туди потрапила, грала з хлопцями певний період, де я тільки не грала. До речі, розпочинала я з великого футболу, тому що іншого не було, я навіть не знала, що є команди жінок і що взагалі жінки грають у футбол. От я чесно, в свої 13 років я тоді взагалі, ну навіть 13 і менше, я не знала цього. Але потім от з'явилась пропозиція, що в мене так дуже багато бажання, я дуже мала багато бажання грати. Але не було як, і де, і куди. Тому от поступила пропозиція з Полтави, що є жіноча команда, вони там грають, тільки це вже футзал був.
І я ж така, звісно, хочу, за 900 кілометрів від дому, звичайно. Ну, мама моя була дуже проти, дуже проти, тому що мені на той час мені було 13 років. А тато у мене прямо так, отак випихав. Хай їде, все, хай їде, вона хоче, вона горить цим, хай пробує, ну не вийде, в будь-який момент вона може повернутися. Тому, в принципі, так і сталося, мене відправили в Полтаву. Я потрапила туди 9 клас, кінець 8-го, мабуть, 9, 10 чи 9, ну, коротше, 9, 10, 11 я потрапила в Полтаву, була в спортивному інтернаті. Це дуже, <laughs> дуже такий і трошки печальненький, і позитивний період в моєму житті, тому що було важко. Я була одненька, в мене поряд своїх нікого не було. Мене називали Бендерівка, коли <laughs> зараз це вообще, це отак, це топ. А раніше, да, так називали, тому що в мене мова моя відрізнялася, тому що це Західна Україна і, в принципі, Полтава – це дуже, дуже різна, різна мова. Та, і мені було і обідно, я плакала, і дуже багато плакала, і татові, і мамі жалувала, що мені вже от надоїло це все. Але коли мені говорили, все, давай ми тебе забираємо додому, я казала, ні, я залишаюся. І типу от через ці сльози я залишалася. Тому от грала я в Полтаві. За перший клуб мій був це Полтавська Ніка, це футзальна команда. В мене був там уже мій перший такий, можна сказати, осознаний футзальний тренер, це Ягодкін Сергій, його вже немає, царство йому небесне, він помер уже давненько. Тому і ще б хотіла, звісно, сказати за цього тренера. Ну, цей тренер зробив з мене футзалістку, футболістку. Я тренувалася по 2, по 3 рази на день. Коли там хтось відпочивав, я додому не їздила, я тренувалася. В той період я його, чесно, там проклинала. Я думаю, ну, це ненормально, я не хочу, типу, ну, я хочу, але, типу, це було дуже важко. Але завдяки йому я зараз можу грати. Мене можуть запрошувати за різні команди, я граю за національну збірну, і тому завдяки от йому я зараз тут. Да, далі у мене, ну, така довга історія. Я грала і за Харківську Теслу, це також футзал. Грала за кордоном в Кувейті, мене запрошували. Та, я була там 4 місяці, теж такий період був просто тяжкий, тяжкий. Це класний досвід, але це був важкий період, тому що вони такі важкі люди. <laughs> Але це, ну, реально це був класний досвід, там пограли, повернулася теж назад. От ж довгий період грала я за національну збірну по футзалу, дуже, з 17 років, перший раз мене викликали в 17 років. І от з 17 по, мабуть, по 20 чи по 21 рік я повністю була в збірній. І потім прийняла рішення реально піти, тому що я вже заморилася і не бачила далі перспективу. І у мене появився пляжний футбол, мене запросили. І пішла, поїхала в пляжному футболі. Тому отак, зараз пляжний, і мені круто, що в мене є оці літні періоди, що я граю в пляжному, я їжджу, я бачу світ, я знаходжуся біля океану, біля моря, маю багато знайомств, знаходжуся реально в колі класних людей. От так. Зараз вдома. <laughs> Поки що.
Таке питання по цьому всьому. Хто настояв, щоб ви займалися футболом? Можливо, була якась людина, яка привела в футбол?
Ну, перше я можу сказати, ну, не то, що настояв, це мій брат, він старший за мене на 2 роки. Мабуть, завдяки йому я почала грати в футбол, тому що я за ним хвостиком ходила, і він на футбол, я на футбол, там 11 хлопців грає, чи які там на футбол, і більше, і я за ним. І от і мені дуже це сподобалося. І, ну, завдяки брату. От я більшості всім кажу, що це завдяки брату. От. А далі, ну, у мене просто велике самої бажання. Я така спортсмен взагалі по життю. Мені який вид спорту не дай, я, мабуть, скрізь би вже могла б себе проявити, тому що в школі, да, там які б змагання не були, я скрізь бігать, бігать, метать м'яча, метать м'яча, окей, туди, туди. Да, тому от, а футболчик прям от до серця. Отак от.
Добре, хто для вас є прикладом для наслідування серед професійних спортсменів? Можливо, когось буде.
От у мене він з'явився, якщо чесно, недавно. Це є мій одногрупник, боксер Олександр Хижняк. Ми разом з ним навчалися. Мабуть, після того, як він розповів свою історію, як він ішов до цього, як він тренувався, як він зараз тренується, який в нього режим, він для мене просто став от топ-мотиватором. Ну, він наскільки крутий, він наскільки от себе посвятив спорту, і він добився багато чого. Тому от для мене він от реально дуже, дуже класний. Не із-за того, там, що ми там разом навчалися, але просто із-за того, що він от розказав свої історії, який він, я просто детально знаю, як там і що, як це все було, як він проходив цей шлях, то прям топ для мене людина. І спортсмен, і людина.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які у вас є хобі, захоплення, крім спорту? Чи, можливо, подобається ще якийсь вид спорту, крім футболу?
Я ж кажу, я можу бути скрізь. <laughs> Ну, взагалі, на першому місці, ну, ми беремо на футбол, ми забрали, да, там на першому місці в мене йде сноуборд. Я дуже люблю кататись на сноуборді, я дуже обожнюю гори. Це прям моє таке хобі-хобі. Як тільки в мене є можливість, да, там у нас під Полтавою є поряд гори, ми там постійно катаємось там 2 рази на тиждень, ну, звичайно, коли є сніг. То це гори, це сноуборд, виїзди в Карпати, Буковель, це все, це прям дуже круто. Далі у мене є пішохідні походи, да? Походи пішки. У мене було таке, що ми пройшли за 24 години 90 кілометрів. Мені це просто подобається. Я люблю дуже багато ходити. Якщо, наприклад, передивитись там мій інстаграм, у мене там дуже багато, де ми ходимо, ми дуже багато обходили гір в Карпатах, навіть от по полтавській місцевості, там вийшли 30, 40, 50 кілометрів. Просто пішли, прогулялися, і це прям, прям, прям вау. Також люблю, відкрила для себе цього року, попробувала серфінг, і я хочу ще. <laughs> Це було в Португалії, в Назаре. Я дуже давно хотіла, і я спробувала, мені так сподобалось, я хочу реально ще. Я обов'язково попробую, тому ми там плануємо скоро знову в Португалію їхати, і ви мене скоро знову побачите на серфінгу. Що по життю ще мені? Ага, я взагалі треную дівчаток пілатесом, я є тренер пілатесу, тому це мені теж дуже подобається. Я працюю онлайн-тренування, це фітнес, дівчатка, які хочуть, і не тільки дівчатка, і хлопці, які хочуть скинути зайву вагу, я також з цим працюю, і це мені також дуже подобається. Тому я скрізь, і у мене <laughs> вільного часу не так і багато, але я насолоджуюся тим, чим я займаюся, де я є. От так от.
Отже, з нами була Юлія Костюк. Вона недавно виграла Кубок Польщі з командою Red Devils Chojnice. І побажаємо їй нових висот, нових звершень, і щоб ми ще не раз зустрілись і поговорили.
Дуже вам дякую. Обов'язково зустрінемося. Я думаю, ми скоро в Польщі зустрінемося. <laughs> Обов'язково.